Дуже втішна така новина Reuters з посиланням на високопоставленого американського посадовця, який побажав залишитися анонімним. Вони кажуть про те, що ну от такий підрахунок, що росіяни, можливо, наступного року вже не зможуть атакувати з тою інтенсивністю і не будуть мати тої переваги насамперед в снарядах, оскільки проста статистика, що до кінця цього року, на думку власне цього джерела, росіяни використають ще в Україні 11 мільйонів снарядів за рік. Але їхня промисловість навряд чи зможе навіть при цьому рівні мобілізації, який є, наступного року виробити більше ніж 2 мільйони снарядів, що в принципі, враховуючи збільшення виробництва снарядів зараз для України в наших союзників, можливо, виведе нас нарешті на паритет, а може навіть і на перевагу наступного року. Що ви про це скажете?
Наступного року в них буде менше можливості атакувати. Це логічно, тому що якщо порівняти з минулим роком, то цього року росіян і менше снарядів, і менше багатьох інших засобів. Минулого року влітку, якщо згадати, то вони могли стирати цілі міста з лиця землі і так просуватися. Зараз вони цього робити не можуть, хоча в кілька разів у них зберігається перевага в снарядах. Проте вдається нам вдало вести контрбатарейну боротьбу за рахунок того, що наша артилерія західних зразків, вона може вражати конкретні цілі. Російська артилерія, вона в більшості випадків працює по площах. Тому нам не потрібно навіть виходити на рівну кількість в снарядах. При певній пропорції ми все одно матимемо перевагу за рахунок точності нашої артилерії, але розслаблятися ніхто не буде. Ми розуміємо, що наш ворог залишатиметься і в наступному році великим і потужним. Тому всі працюємо для того, щоб побільше російських окупантів знищити, більше української землі звільнити, тому що потрібно перемагати і потрібно відновлювати територіальну цілісність в кордонах 91-го року. І всі будуть працювати до того часу, поки це станеться, скільки б це сил і часу в нас не забрало.
На вашу думку, чи буде українська армія сильнішою наступного року? Чи вдасться відновити втрати, які ми, ну, очевидно, що несемо зараз під час наступу, зокрема, цього року?
Українська армія буде сильнішою, в нас немає іншого виходу, як ставати сильнішими, тому що це війна за існування нашої країни, нашої нації, наших родин. Тому українська армія стає постійно сильніша, приходить поповнення, ми знаємо, триває мобілізація в нашій країні, приходить зброя від західних країн. Будемо вірити, що буде вона приходити більше і швидше. Це і боєприпаси, і артилерія, і техніка. І сподіваємося, що в наступному році вже і літаки західні Ми побачимо. Тому українська армія постійно стає сильнішою, оскільки у нас немає іншого виходу. У нас дуже великий, дуже потужний ворог, який хоче просто знищити нас як націю.
Що ж, дякуємо за цю розмову. Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, до нас включався з Донецького напрямку.
Дякую вам.
Так, і, власне, послухали, які новини є там. Доволі там стабільна лінія фронту, ну, але постійно.